Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні дев'яте серпня двадцять четвертого року. І ми хотіли вам показати декілька сортів і гібридних форм винограда, які знаходяться на вин-, на винограднику мого сусіда. Одна із самих перших — це, е, сорт кишмиш Юпітер американської селекції. Е, він дуже ранній, сто, сто десять днів срок достигання, ягідка чотири-шість грамів, гронки двісті-триста грамів, але цепляється по декілька штук на пагін можна залишати. В даному випадку ви бачите, е, ну, в основному то по одній гронці залишилось, там я бачу і по дві гронки, але можна по дві гронки сміло залишати. Е, він витягує. Красно-фіолетового кольору він і дуже гармонічного смаку з таким присмаком трошки муската. Ну, дуже, е, е, гарний смак, всі його люблять. Ну і головне, це неукривний виноград, який можна вирощувати на перголі, не укривати його. Він там більш потужні результати показує, то що запас старої деревини має велике значення. В тому році ми показували з Володимиром Ісаєнко, ви можете побачити в кінці ролика посилання на цей ролик, з застосуванням е- гібереліна на цьому винограді, порівняти, які грони і ягоди вийшли з використанням гібереліна і які без використання гібереліна. В цьому році ніхто тут нічого не робив, тобто я, бо більше нікому. Більше нікому. Е, і бачите, який чудовий результат і без використання гібереліна. Хоча гіберелін покращує розміри грони і ягоди. Давайте подивимося. Е, він уже повністю готовий, цей кишмиш. Володимире.
Що скуштувати?
Та скуштуйте смачну ягоду, я теж.
Кісточки не знайшов. Смак приємний. От. Дуже приємний, така м'якоть, ну якби мармеладно-соковита.
Да. Рудиментики є. Но вони при їді не ощущаються.
Да, я не ощутив. От. Смачна ягода. Такий присмак, не то муската, ну, не знаю. Скоріш фруктовий, чим мускатний. Ну, смачний.
Дуже смачний.
І він набирає дуже багато цукру, більше двадцяти відсотків. Його дуже люблять діти. От, так що і можна без укриття вирощувати тут, в середній частині України, в центральній частині.
І зверніть увагу, ось тут Знаходиться грона, і до самого верху вже лоза визріла. Не на всіх пагонах, но сам факт, ось такий лист, який здоровенний, просто як у лопуха. Опушечка знизу, і лоза визріла. Тобто зимостойкость у нього така, як треба. Він заходив в зиму підготовленим з серпня місяця.
Це дуже чудово. І його, мабуть, можна вирощувати на короткій обрізці, да? У нього сама перша брунька і та, мабуть, плодоносяща.
Ну, я прихильник,
Ні, ну ви, да, довга обрізка. Ну, мене питають часто. От. Ну, раз він на перголі дає кращі результати, то там або на штамбовій форміровці. Ну, отут я дивлюся, те саме, он рукав пішов і з першого, з самого початку пішли пагони з урожаєм.
так що дуже солодка ягода на даний час. Уже он розрізав ягодку, сок потік, уже пальці залипаються. Дуже-дуже. Це одне плече цього куща, і он зараз ми покажемо вам інше плече. Тобто навантаження нормальне. Тут кілограм двадцять так точно є. Це другий врожай, хочу зазначити. Другий врожай цієї гібридної форми. І двадцять кілограм у нього є на, повністю на всьому кущові.
Чудовий результат. Дякую, Олександр, дякую твоєму сусіду, що дозволив засняти це відео. Як бачите, Юпітер <clears throat> США, от, він своїх позицій не здає, являється дуже популярним американським сортом. От, і достойний, щоб його вирощувати на любому винограднику. Ну, мене там ще запитували в коментарях про вино. Ну, я не знаю. Може, вино буде і чудово. Цукру набирає багато і е,
Смакові властивості особливі такі.
да, смакові властивості, може, кислоти вину е, маловато. Все-таки для гарного вина потрібна і кислота. От. Ну, треба пробувати. Тут його з'їдають е, дуже швидко і ніхто вина не робить. Все тоді, да?
Так.
Дякую, Олександр, і твоєму сусіду. Дякую всім, хто подивився відео до кінця. Всім здоров'я, е, врожаїв щедрих. І до зустрічі в наступному відео. До побачення.